Сьогодні отримали очередну надану допомогу благодійного фонду Урбанського "Придунав'я", дві автівки, які підуть для підрозділів Головного управління Національної поліції, які в складі Сил оборони будуть захищати нашу територіальну цілісність і кордони нашої держави. Ми дякуємо за надану допомогу. Це вже не перша допомога, яка надається даним благодійним фондом. Ми постійно працюємо з цим фондом плече в плечі. Дякуємо за гарну позицію, що не забувають як і Збройні Сили України, так і не забувають про Національну поліцію. Ще раз дякуємо. Разом до перемоги. Слава Україні!
З початку повномасштабного вторгнення одним з напрямків діяльності благодійного фонду Урбанських "Придунав'я" було забезпечення підрозділів Збройних сил України автотранспортом. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що ми вручаємо ювілейну 250-ту автівку. Всі 250 машин, вони пройшли повний апгрейд, заміни фільтрів, маслів, основних агрегатів, можемо сказати, повністю готові до виконання завдань у бойових умовах. Ми і далі будемо продовжувати забезпечити військових в міру своїх можливостей всім необхідним. Слава Україні!